Зима вже потихеньку добігає свого кінця і попереду нас чекає тепла, приємна весна. Відповідно, експлуатація автомобіля стає трішки легшою, але це не означає, що йому не потрібно приділяти уваги. І тому в даному відео ми поговоримо про 5 необхідних речей для весінньої експлуатації автомобіля. Ми будемо говорити про прості доступні речі, які може дозволити собі будь-який автовласник і від яких користі ми отримуємо більше, ніж вони коштують. І перша річ – це склоочисники. Склоочисники взимку зношуються набагато швидше, ніж весною або влітку, і коли зима добігає свого кінця, ми отримуємо вже зношені щітки склоочисників. Вони швидко зношуються через перепади температур, через те, що взимку дороги більш брудні, на скло летить більше бруду, ми частіше користуємося склоочисниками, а в цьому бруді є ще такі мікроабразивні частинки, піщинки тощо. Це все рве наші склоочисники і, в принципі, знову ж таки, перепади температур, плюс, якщо дороги ще й посипають реагентами, через це все склоочисники дуже швидко зношуються. Тому навесні, після того, як вже минула ось ця неприємна пора з брудними вікнами, бажано викинути старі склоочисники і придбати собі новенькі, які прослугують вам набагато довше і при цьому покращать видимість і безпеку руху. Однією з основних порад весінньому автомобілісту є перевірка кузова після зими на наявність осередків корозії і за необхідності проведення антикорозійних робіт. Але сама по собі процедура антикору не досить дешева. І якщо ви хочете захистити свій автомобіль самостійно, щоб не переплачувати кошти, в продажі можна знайти ось такі пенетраційні засоби, вони ж мовілі, і за допомогою ось такого засобу, буквально за декілька сот гривень, самостійно можна обробити всі приховані порожнини в автомобілі. Це порожнини в порогах і також приховані порожнини в дверцятах. За допомогою ось такої трубочки, яка входить в комплектацію, засіб просто розпилюється через дренажні отвори в пороги і дверцята, там він конденсується, осідає на поверхні і захищає внутрішні поверхні автомобіля від корозії. Чому це важливо робити саме навесні? Тому що взимку в нас дуже багато вологи, волога через ущільнювачі або там через інші якісь отвори потрапляє в приховані порожнини. Також взимку в нас є часті перепади температур, особливо якщо автомобіль ночує на паркінгу, це викликає утворення конденсату в прихованих порожнинах. Відповідно, те антикорозійне покриття, яке є в автомобілі з заводу, починає зношуватись. І щоб уникнути корозії, це покриття потрібно поступово відновлювати.
Як я вже казав, дані процедури можна зробити за великі гроші на спеціальних станціях, а можна самостійно заморочитись на декілька годин і просто ось таким балончиком обробити всі приховані порожнини в автомобілі. Поліроль, віск, кераміка або рідке скло. Всі ці засоби здатні захистити лакофарбове покриття автомобіля від пошкоджень і проникнення корозії. Взимку лакофарбове покриття страждає набагато більше, ніж весною або влітку, тому що, знову ж таки, з дороги летить пил, бруд, якісь дрібні камінчики, в нас утворюються мікроподряпини, мікросколи, туди потрапляє волога і через перепади температур волога то розширюється, то звужується, відповідно збільшує осередки корозії і збільшує місця пошкоджень. Тому навесні завжди радять провести якісну мийку для того, щоб прибрати з мікротріщин, подряпин всі забруднення, реагенти, які можуть пришвидшувати корозію. І після цього лакофарбове покриття потрібно захистити яким-небудь там воском або іншим поліролем. Також це зручно робити навесні, тому що навесні в нас вже температура зовнішнього середовища збільшується, і, відповідно, навіть на вулиці ми можемо нанести віск, дотримуючись інструкцій, заявлених виробником. Взимку зробити на вулиці це неможливо, і для таких робіт нам знадобиться паркінг з опаленням. Тому віск радять наносити перед зимою, коли ще в нас там тепла осінь, і після зими, коли починається перше тепло. Ось така проста процедура зробить ваш автомобіль більш привабливим і при цьому захистить від можливої корозії. Але перед цим все ж таки обов'язково потрібно якісно помити автомобіль, щоб ми не законсервували забруднення і реагенти в мікротріщинах і пошкодженнях на лакофарбовому покритті. Ручний піноутворювач. Дуже прикольна, дешева і зручна річ. Знову ж таки, весною стає набагато тепліше, і ми можемо вже десь самостійно мити свій автомобіль, навіть в дворі власного будинку, маючи просто під рукою шланг з водою. І якщо у вас немає коштів на міні-мийку з піногенератором, можна придбати ось такий ручний піногенератор, в якому ми також розводимо автомобільний шампунь і далі за допомогою цього пристрою наносимо активну піну на кузов автомобіля. Потім миємо це все губкою і змиваємо звичайною водою. Ось така проста річ допоможе дуже багато економити на мийці автомобіля в весняно-літній період. Взимку, я думаю, в дворі мити автомобіль не так приємно, як теплою весною або літом, тому на зиму цей аксесуар може бути не таким корисним. Також його можна використовувати, наприклад, на мийках самообслуговування, Тут розвести більш концентрований якийсь превош шампунь. Спочатку зробити першу фазу мийки для того, щоб прибрати якісь застарілі, серйозні забруднення, а потім вже використовувати звичайну піну. Загалом, як я вже сказав, дешева, проста річ, але за її допомогою навесні і влітку ми можемо багато зекономити на мийці автомобіля, особливо якщо нам є де це робити. І остання річ – це автомобільний компресор. Загалом компресор або насос має бути в кожному автомобілі, але якщо ви ніколи не пробивали колесо і, наприклад, в вашому авто є датчики тиску повітря в шинах, то швидше за все двічі на рік вам компресор точно знадобиться. Справа в тому, що перед початком зими і наприкінці зими в нас відбуваються великі перепади температур, через що повітря в нас в шинах або розширюється, або звужується. І по датчикам тиску в шинах це дуже добре видно. У нас може тиск або сильно піднятись, або навпаки впасти. Відповідно, для того, щоб вирівняти тиск в шинах, нам знадобиться автомобільний компресор. І також він нам потім навесні і влітку знадобиться, якщо ми будемо збиратись в якісь дальні поїздки. Адже ніхто не знає, що може трапитись з автомобілем в дорозі, і якщо у вас немає під рукою компресора, в принципі, можна довго чекати на допомогу на дорозі. Тому компресор обов'язково має бути в автомобілі, і я думаю, багато хто з вас при весінніх перепадах температур відчує перші дзвіночки, що все ж таки настав час придбати собі компресор і далі вже спокійно жити. Як я і казав на початку відео, кожна з речей, яку я показав в даному відео, коштує недорого, але користі від неї буде набагато більше. Але якщо я забув про якісь цікаві речі, які ви купуєте для свого автомобіля навесні, від яких також отримуєте користь, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!